Про головне з подій країни та області тринадцятого листопада готова розповісти команда Першого Подільського. За офіційною інформацією Генерального штабу, українською зброєю уражено низку важливих об'єктів окупантів минулої ночі. Зокрема, на тимчасово окупованій території українського Криму є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів «Морський нефтяной термінал», стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки Б П Л А на аеродромі Кіровське, також радіолокаційній станції П П У в районі Євпаторії. На тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу у районі Бердянська та передові пункти управління п'ятої загальновійськової армії та сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії руських окупантів. Також уражалися об'єкти на території Р Ф, ступінь завданих збитків уточнюється. Для завдання комплексних ударів застосовуються ударні Б П Л А, реактивні дрони та ракети різних типів. Так, минулої ночі відбулися пуски низки засобів дальнього ураження, серед яких вітчизняні розробки «Фламінго», «Барс», «Лютий». Про ситуацію на фронті пропоную послухати із прямої мови речника.
двісті двадцять шість бойових зіткнень на передовій, майже так само, як і днем раніше, і мінус тисяча сто вісімдесят освободітелей з півночі. На Покровському напрямку противник сконцентрував сили і намагається наступати саме там, де найскладніше, вкотре побував головнокомандувач Сирський. Генерал запевнив про контроль росіян над містом Покровськ або оперативне оточення Сил оборони України не йдеться. Одним з головних завдань для наших захисників визначив захист наявних логістичних шляхів і організація додаткових. Відтак, Покровському напрямку напередодні вісімдесят одна атака, Лиманському тридцять дві, Костянтинівському двадцять чотири і Південно-Слобожанському вісімнадцять боєзіткнень, на Краматорському затища. Сили оборони уразили пункт управління ворога, три райони зосередження особового складу, підбили два танки, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, два засоби П П О, вісімдесят вісім одиниць автомобільної і дві спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
Працівники Департаменту карного розшуку Національної поліції та слідчі служби безпеки України прибули до пункту пропуску через державний кордон України Шегині, де на них чекали прикордонники Литовської Республіки. Іноземні колеги передали нашим правоохоронцям мігранта, який на литовсько-білоруському кордоні намагався потрапити до Євросоюзу, використовуючи паспорт України.
Працівники Департаменту карного розшуку Нацполіції та слідчі Служби безпеки України прибули до пункту пропуску через державний кордон України Шегині, де на них чекали прикордонники Литовської Республіки.
Іноземні колеги передали нашим правоохоронцям мігранта, який на литовсько-білоруському кордоні намагався потрапити до Євросоюзу, використовуючи паспорт України. При цьому під час огляду у чоловіка було виявлено також паспорт Р Ф і встановлено, що він має діючий контракт з Міністерством оборони країни-агресора. Українські правоохоронці встановили, що тридцятитрирічний затриманий – уродженець Росії, який проживав на території України у місті Суми. Під час повномасштабного вторгнення він добровільно перейшов на сторону окупантів, письмово відмовився від громадянства України і вступив до лав армії Р Ф. Документально підтверджено, що зрадник брав участь у бойових діях проти України на Херсонському напрямку. Щоправда, бойовик швидко навоювався, втік з вогневих позицій і сподівався потрапити до країн Євросоюзу у статусі біженця з України, таким чином уникнувши покарання за скоєні злочини. Наразі він під вартою. За державну зраду та воєнні злочини йому загрожує довічне позбавлення волі. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.
В останню земну дорогу навколішки із невимовною скорботою дунаївчани провели ще одного захисника. Віктор Бондар, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, загинув шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Оріхів Запорізької області. Боротися до останнього подиху з окупантом Віктор вирішив з першого дня повномасштабного вторгнення. Добровольцем вступив до лав територіальної оборони, а згодом до Збройних сил України. Він знав, що має бути там, де найважче, щоб боронити. На Запорізькому напрямку виконував надскладні бойові завдання. Був майстром ударних безпілотних авіаційних комплексів. Минулого року отримав осколкове поранення, але, пройшовши лікування і реабілітацію, знову повернувся на фронт. Йому назавжди тридцять сім. Вічна пам'ять та шана полеглому герою. Щирі співчуття рідним. У Деражнянському центрі професійної освіти відбулися навчальні заняття для молоді про толерантність та взаємоповагу. Лекції провели фахівці та психологи, які розповіли, як правильно спілкуватися з однолітками та людьми, що пережили травму війни. Під час заняття учні брали участь у практичних вправах та інтерактивних дискусіях, щоб закріпити знання на практиці. Детальніше про захід у матеріалі колег.
Для молоді, що навчається у Деражнянському центрі професійної освіти, провели лекцію-презентацію під назвою «Толерантність і вдячність. Формула єдності». Ініціаторами стали громадські організації Хмельницький районний осередок «Захист держави» та Центр психологічної підтримки «СТАП плюс Мета тренінгу – навчити підростаюче покоління формуванню взаємоповаги, відповідальності у спілкуванні та взаєморозуміння однолітків і людей, які травмовані війною.
Наша місія – навчити підростаюче покоління єдності. Попри всі намагання ворога посіяти внутрішній розбрат, бути взаємодобрими, поважати один одного і підтримувати в ці надскладні часи.
Професійна юристка та очільниця Хмельницького обласного осередку громадської організації «Захист держави» Оксана Каденко розповіла про причини та наслідки порушення повномірного спілкування. Зокрема, жінка наголосила на тому, що рівень підліткової соціальної ізольованості серед підлітків стрімко зростає. Адже, за словами фахівчині, психіка молоді часто не витримує постійного стресу.
Статистика підліткової суїцидальності в Україні зростає в геометричній прогресії. Знаєте чого? Тому що наша психіка не витримує. Нам і так тяжко. Ми десь посміхаємося, живемо своїм життям, е, говоримо жарти, маємо якісь задоволення. Але накоплюємо і накоплюємо ці стреси. І в певний момент можна попасти в таку історію, коли для вас це просто бравадний, класний, гострий жарт. А людина вже в такому стресі, що саме цей жарт сприйме. Ок, я дійсно не такий, я не хочу більше жити.
Психологиня Тетяна Матвійчук говорила з молоддю про толерантність та правила взаємодії з людьми, які травмовані війною, та наголосила, що сьогодні надзвичайно важливо вчитися толерантно ставитися до тих, хто відрізняється від інших.
В сучасних умовах, коли ми зустрічаємо дуже багато людей, які не схожі на нас, не тільки зовнішньо, але і фізично, і в психоемоційному стані, насправді дуже важливо розуміти, що толерантне ставлення до того, хто не схожий на нас, є дуже важливим. І, відповідно, цьому важливо навчати, говорити, пояснювати молодим людям, адже їм жити з тими, хто на них не схожий. І тому це є важливо.
Кураторка учнівської ради Деражнянського центру професійної освіти зазначила, що подібні зустрічі є надзвичайно важливими та корисними, та додала, що вдячна за змістовну лекцію, адже отримана інформація є дуже актуальною для молоді.
Інформація досить важлива, актуальна, на часі, я б сказала, і для наших учнів такого типу заходи, я думаю, що вони досить потрібні.
Учениці, які були присутні на заході, розповіли, що лекція виявилася для них дуже корисною та пізнавальною. Вони уважно слухали розповіді фахівців і відзначили для себе кілька моментів.
Чи була вам корисна сьогодні лекція?
Дуже.
Так. Так, що для себе зауважили?
Ну, булінг – це дуже погано, там не можна такого всього робити і треба поважати кожну людину.
Такі зустрічі мають надзвичайно важливе значення, адже допомагають краще розуміти себе та інших, вчать співчуттю, повазі і толерантності. Саме це робить нас ще більш єднішими. Анна Паюк, Перший Подільський.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії зібралися викладачі, студенти, науковці та вчителі практики, щоб спільно обговорити, якою має бути сучасна українська школа. Сьомий науково-методичний семінар «Компетентнісний вимір шкільної освіти в умовах нової української школи» став майданчиком для професійного діалогу й обміну досвідом між поколіннями педагогів. Його мета – пошук ефективних шляхів впровадження компетентнісного підходу, що є основою реформи освіти в Україні. Адже саме від підготовки майбутнього педагога залежить, чи буде школа місцем, де дитина не лише навчається, а й розвивається як особистість.
У стінах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії атмосфера обговорення, творчого пошуку та натхнення. Тут зібралися студенти, викладачі та досвідчені вчителі, щоб говорити про реформу нової української школи. Ця концепція орієнтована не на зубріння фактів, а на розвиток компетентностей, критичного мислення і уміння працювати в команді.
То якщо брати особливо молодшу школу, ну, наприклад, у нас підручники практично без е, читання, без, ну, там, без, без тексту, так? Тобто це переважно аудіювання і мовлення. Якщо правильно до цього підійти, то діти набувають підсвідомо, набувають і навичок і говорити, і чути, і так само точно складають граматичні структури і гарно вивчають лексику. Тобто, насправді, НУШ – це якраз про те, щоб вміти застосувати свої знання, не для того, щоб завчити, а саме для того, щоб правильно їх застосувати в житті потім.
Лекції від учителів-практиків стали для студентів справжнім зануренням у сучасну школу. Майбутні педагоги дізналися про інтегровані уроки, застосування цифрових технологій, нові спроби мотивації дітей до навчання. Адже головна мета реформи – створити школу, у якій кожна дитина відчує свою цінність і підтримку, а в майбутніх педагогів – великий попит на практичні знання.
Можливо, почути від спеціалістів, від різних практиків щось цікаве, щось нове, те, чого я ще не знаю.
Нова українська школа – це насамперед про зміни мислення від контролю до співпраці, від оцінок до розвитку. І саме в академії готують тих, хто завтра втілюватиме ці зміни в життя.
Сьогодні нова українська школа вийшла за межі початкової школи. Сьогодні це п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, далі класи. А в нас є історія, а в нас є українська мова, англійська мова, інші спеціальності. Тому ми тут зібралися, зібралися директори шкіл, зібралися вчителі шкіл, зібралися наші студенти і наші викладачі для того, щоб говорити ті проблеми, які на сьогодні є. На сьогодні Міністерство освіти дає новий такий поштовх саме до розвитку нової української школи, багато проблем, які розглядаються. І сьогодні у нас спочатку такий круглий стіл, де всі зібралися, а далі по аудиторіях ми будемо по секціях, по спеціальностях розглядати ті питання, які є надважливі.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії переконані, шлях до якісної освіти починається саме тут, у наукових дискусіях, практичних семінарах і щирого бажання змінювати школу разом. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
В Славуті для слухачок університету третього віку, які займаються напрямком історичне краєзнавство, вперше відбулося знайомство із громадським музеєм. Музей козацької слави дошкільного навчального закладу номер два «Подоляночка» працює понад п'ятнадцять років та налічує двісті одиниць експонатів. На заході слухачки дізналися не тільки про роботу закладу, а й змогли попасти на майстер-клас, який провела Людмила Рибачок. Спочатку жінка представила авторську колекцію ляльок-мотанок, таких як «Дівоча надія», «Берегиня війська українського», «Колискова рідного дому», «Житниця щастя» та багато інших. Згодом слухачки почали працювати над створенням власних. Атмосфера була приємною та дружньою. Пані Людмила охоче допомагала жінкам та давала наставництво. Ба більше, до майстер-класу долучилися і працівники музею. На закінчення зустрічі відбулося чаювання із щирими розмовами та згадками про цей день. Безпека дітей – питання першочергової важливості для кожної родини. Саме тому рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес України в Хмельницькій області провели школярам практичні заняття. Окрім теоретичного матеріалу, діти мали змогу спробувати себе в ролі рятувальників. Детальніше про навчання, що рятує життя, у наступному матеріалі.
Рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області провели дітям пізнавальне заняття з безпеки. Спочатку дітлахи відвідали виставку пожежно-рятувальної служби. Там вони уважно слухали розповідь про правила безпеки та дії під час надзвичайних ситуацій. Зокрема, школярі переглянули пізнавальне відео, приміряли рятувальні каски та роздивляли спеціальне обладнання, що рятує життя.
Сьогодні наші маленькі відвідувачі – це є майбутнє України, і навчити їх бути безпечними, навчити їх любити Україну, робити її кращою – це наше завдання.
Після теоретичної частини в музеї діти відвідали пожежно-рятувальну частину. Рятувальники демонстрували їм практичні прийоми, ба більше, школярі брали участь у власній спробі потушити вогонь. При цьому фахівці підтримували їх та допомагали. Окрім цього, дітей навчили, як поводитися в різних ситуаціях.
З раннього віку кожна дитина повинна володіти такими елементарними навичками, знати, як поводитися з вогнем, на воді чи на кризі. І тому ми доводимо до них таку інформацію, щоб в майбутньому зберегти їхнє життя та здоров'я, а також життя і здоров'я оточуючих.
Такі навчання мають велику цінність, адже вони формують у дітей навички безпеки та впевненість під час надзвичайних ситуацій.
Про небезпеку зачепінгу говорили правоохоронці та представники Укрзалізниці із школярами Шепетівки. Поліцейська розповіла учням про те, що таке зачепінг та які ризики для життя і здоров'я несе така розвага. Також Ольга Руда наголосила, що подібні дії є порушенням правил безпеки на залізниці, за яке передбачена адміністративна відповідальність. Працівниця залізниці поділилася реальними історіями нещасних випадків, що сталися на коліях, та пояснила, чому перебування у заборонених зонах є смертельно ризикованим. Для наочності учні переглянули відеоматеріали із реальними прикладами трагедій, що сталися внаслідок необережної поведінки на залізничному транспорті. Учні активно ставили запитання, обговорювали почуте та дійшли закономірного висновку, що увага в соцмережах не варта того, аби ризикувати власним життям. Таким цей день відходить в історію. Віримо, переможна доба, на яку ми так чекаємо, зовсім близько. Дякуємо силам оборони за кожен прожитий український день. Вам за увагу. До зустрічі на Першому Подільському.